Доброго часу, дорога моя українська родина. Сьогодні, знаходячись в готельно-ресторанному комплексі «Карпати», місто Славську, я хочу вас познайомити із ініціатором створення Центру бойківської культури Брезіцьким Назаром. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, звідки виникло таке бажання сьогодні відроджувати, відновлювати нашу духовну спадщину, мистецьку спадщину? Звідки пішов такий посил натхнення до цього?
Ну, кожен свідомий українець знає про те, що є причини війни, чому війна. І одна з головних причин – це слабка робота над українською національною ідентичністю. Чомусь ми в Україні любимо піцу, їмо суші, люля-кебаб і тому подібні історії. На це я вам про їжу. Про культуру, про історію, історію переписують, а культура – це різні легендарні люди не українські. І, власне, що в Україні живе багато різних людей, багато етносів, і, власне, що в горах тут живуть бойки. Це велика кількість людей, так само, як і гуцули. Це люди, котрі боронили свої гори і жили в них, і там багато лідерів, лідерів громадських думок. Це, це, наприклад, Степан Бандера, Іван Франко, Захар Беркут, Олекса Довбуш. І за тими лідерами можна йти і треба йти. Сьогодні гинуть люди, близькі люди. Вже сьогодні кожен українець має сусіда, друга, брата, односельчанина, хто загинув. Ми не маємо права скласти руки. І розуміємо, що, напевне, на нас лежить, лежить величезна місія увіковічнити славу наших героїв. Можна єдиним методом збудувати цю країну, країну майбутнього, країну наших і їхніх дітей. Тому ми тут працюємо, тому ми працюємо над культурою, над піснею, над ідентичністю, над вишивкою, над їжею. І ми, розвиваючи Славсько, показуємо, що Україна може рости знизу, з О Т Г. Тому що добрий закон про О Т Г, і, власне, коли ми зробимо і зробили цей результат, котрий ми маємо, наступне О Т Г подивиться на нас і повторить, повторить, повторить. Ця країна не має багато часу, буквально кілька років, щоб ми ставали першими, першими і першими.
Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, наскільки тяжко сьогодні відроджувати нашу духовну спадщину? Це тяжко чи це просто коли є бажання в людини, вона просто знаходить можливості?
На жаль, в значній частині наша духовна спадщина занедбана.
Але тут не можна казати тяжко чи не тяжко. Коли ти аналізуєш, примрієш, мрієш, приймаєш рішення і робиш. Тому ми робимо, робимо, робимо. І так життя показує, що Бог допомагає і все вдається. От ми з вами як познайомились. Ви приїхали до нас на благодійний концерт, щоб заспівати одну, дві, три пісні. Співало триста-п'ятсот людей разом з вами, так? І зараз ви будете тут робити сольний концерт.
Так.
І таких, як ви, людей багато. Я навіть в сім'ї своїй обговорив, що ми вже не купляємо, мінімум купляємо іноземних виробників. Одяг, все по можливості купляємо лише українського виробника.
За це вам дуже вдячна. Хочу сказати, що ваше оточення дуже вибіркових, досвідчених, висококваліфікованих людей, які сьогодні є уособленням нашої країни. І я хочу сказати, що пишаюся вашим колом друзів і тим, що в мене збільшується коло таких однодумців. Я хочу сказати вам, що дійсно сьогодні дуже мало хто піклується про духовність, про мистецтво, про культуру, бо це те невидиме джерело зброї, яке має вічність у, в поколіннях і має можливість розвитку, бо ми маємо передати цю спадщину нашим дітям. І я вдячна вам, що саме такий шлях обрали, вічний шлях, тому що відродження української спадщини – це наше вічне, це те, що будуть в поколіннях пригадувати, і це те, що ми маємо передати нашим нащадкам. Я вдячна вам за таку патріотичну позицію об'єднувати однодумців і допомагати нашим Збройним силам України. Я бажаю вам успіху у ваших справах і бажаю вам, щоб в якихось певних моментах життя, розбудови, установлення нашої, нашого відродження, да, нашої культурної спадщини, щоб ми десь були разом друзями, однодумцями.
Ну, тоді добавлю, що те, що ви говорите, кожен шукає подібних собі. Тому шукаю подібних собі. То так вже й сталося, що й ми з вами знайшлися. Відповідно, у злагоді багатьох сила, що несе добро. Жоден один воїн не виграє війну. Жоден один фронт не виграє війну. Тільки по всіх фронтах. Тільки постійною щоденною працею, досягаючи щоденного максимально ефективного результату. Я чекаю вашої дати, коли в нас відбудеться ваш сольний концерт.
Дякую, Назаре, за таку велику довіру до моєї творчості.
Е, Але ж хочу сказати, що дуже важливо, один в полі не воїн, але дуже важливо вести людей за собою в цей час, коли всі е, не знають, що робити, коли всі е, опускають руки, зневірюються в завтрашньому дню. От саме ви, Назаре, берете на себе відповідальність вести за собою людей і об'єднувати найкращих в своєму оточенні.
Так.
Дякую вам, бажаю успіху і натхнення, і Божого благословення на вашому життєвому шляху.
Дякую вам.